єдиний шлях боротьби з цими дронами – це купольні реби, антидронові рушниці. І реалії сьогоднішньої війни показують, що без засобів РЕБ тримати оборону досить складно. Тому ми зараз відкрили цей збір, щоб, так сказати, посилити деякі напрямки нашої оборони, де ці дрони надокучають найбільше.
Хочу уточнити, тобто без ребу, без антидронової рушниці кожен ворожий дрон – це обов'язково приліт або скид.
Так, ви абсолютно праві. Особливість саме FPV дронів, тому це є керований боєприпас. І якщо саме оператор навчений гідним чином, то він може залетіти як і в бійницю, так як і в любе вікно, в любу траншею.
Скільки коштує антидронова рушниця, така, яка потрібна вам?
Ну, як заявлено в нашому зборі 610 тисяч. Чи якщо ми зможемо назбирати більше, було б, ну, набагато краще. Це кожен цей донат, кожна така рушниця, кожен такий засіб – це збереження життя. Збереження життя наших бійців.
Ну, абсолютно вірно, дві рушниці краще, аніж одна рушниця.
610 тисяч і безцінні життя, якщо говорити, що лежить на шальках терезів. Наші глядачі вже зібрали більше 50 тисяч гривень. Це просто за час нашої розмови, поки ми з вами говорили в прямому ефірі. І цей збір триває. Перед вами QR-код, перед нашими глядачами номер картки. І зараз ви можете продовжувати робити добру справу, тому що донати – це наш щоденний обов'язок. Ми долучаємося, немає маленьких донатів, кожна гривня, вона важлива. Тому продовжуйте робити це і зараз.